У вас вже є немаленький досвід, як судити конкурси краси, за якими критеріями обирати найкращу дівчину серед вже найкращих. Такий оригінальний підход був до конкурсу, тому що до цього нас успішно познайомити з конкурсантками, щоб це було дійсно об'єктивно, чесно. Тобто, ми один раз з ними дополнительно встречалися для общения, для розуміння того, насколько вони готові, насколько вони дійсно прекрасні. За якими критеріями ви обираєте найкращу? Прежде всего, у всех красота. Да? Тем не менее... Диктантів не було? Диктантів не було. Блондинки, брюнетки, тому що сьогодні в 6 найкращих увійшли самі брюнетки з пишними формами. Це все ваші критерії краси? Ні-ні, я ж був не один суддя. У нас було 10 чоловік. Але, але вам все це вподоби? пишні форми і брюнетки. Я, я не для себе до сих пор не можу определити. Я брюнетка, блондинка, форми. Головне, щоб чоловік був хороший. Серед усіх учасниць конкурсу краси когось би запросили на побачення? Ну думаю, раз 25 я б предложив би усіх по одному разу. Це да, 100%. Я просто, просто впевнений, що багато б відказались. Сміливості наберетесь запросити дівчину на побачення, аби ще раз з нею зустрітися. Ну Кать, я думаю, що ніхто як ти знаєш А Том о моїй житті, тому чого мені боятися вже?